Коли вже батьки вже були в палаті, я дзвоню до матері, він ж не брався зі мною говорити. Я дзвоню до матері і кажу: мам, будь ласка, дайте трубку, вона: Вася, поговори з Вікою, вона ж так ці всі дні, вона так переживає. Мати включає гучномовець, я кажу: Вася, слухай, ну що таке? Все добре, я тебе люблю. Він до мене каже: ти мене як побачиш, то ти злякаєшся і втечеш сама. Не було в мене там якоїсь реакції, страху чи ще щось. Живий. І я кажу до нього: що ти переживаєш? Руки, ноги причепив, головне, що живий. Очі відкрив, я до нього кажу: привіт. А він так дивиться на мене і каже до мене: подивилась? Я кажу: ну. А він: ну то шапка двері. Я кажу: тут не критично. А він: да? Я кажу: да. А він: ну добре. То бери стул і сідай. Я кажу, то я вже поставила, <laughs> я кажу, щоб поки в його були очі закриті. І перше, що він мені сказав, що слухай, помий мене, каже.